Друзі, вітаю вас на рідному Дністрі. Я приїхав сюди з ночівлею. І спочатку мені треба половити якусь невелику рибку, головню або ще інших якихось риб, для того, щоб закинути на ніч на сома, на, на спінінги. Тому зараз я заплив в таке місце і буду намагатись піймати клинчука, головня чи якусь іншу рибку. Буду ловити на поплавок, підгодовувати кукурудзою консервованою. Ну і побачимо, що вийде. Проводочку, получається. Є. Легенько, легенько. Лишній раз, щоб не лякати. Це на сомика може бути якраз. О, супер. Зараз поставлю його на кукан. Поки що маю тільки одну рибу. Мінімум ще треба три. Але варто мати запас. На всяк випадок. Так, буду перепливати зараз з цього місця. Не хочу тут клювати. Тут мілка вода. Не глибоко. Він десь тако по одному тут зустрічається, але видно дуже боїться. У мене човен крутить. Рипить човен.
І, можливо, він тут боязливий дуже. Ух ти, оце був удар. Як же ж вона не попалася? Клас. Ух, ну, ну це капець. Це просто капець. Хто там такий шустрий? Ух ти, знову. Б'є так, капець, а зловити не може. Дністер обмілів. Ух ти, вдарив, ну просто зразу вдарив. При падінні. Ну, там під тими деревами. О, добре. Обірветься чи ні? О, клас. Це якраз мені тебе треба, друже. На кукан. На кукан. Так. Не можу знайти нормальне місце для ловлі в проводку. То поки що так сплавом піду. Попробую на спінінгу піймати. Може, буде скоріше. А то я пробую, підгодовую деякі місця, чекаю по п'ятнадцять хвилин там. Десь якась одна, одне клювання відбудеться та й все. Це не дуже мені так подобається. Треба оперативно наловити пару хвостиків. Рибка там прямо.
Б'є, йолки-палки. Опа, є нарешті. О! Ну що ж, окей. Є ще одне. Так, окей. Три вже є. Ох, є, клас. Все, завдання мінімум виконав. Чудово. Йолки-палки. Ну так і думав, що біля цього каменя буде риба, йолки. Оце влупила, а? Капець, оце було. Тобто, клювання поодинокі є. Не можу сказати, що дуже суперове, але потрошки бере. На кукурудзу щось так не хотіло. Ну, правда, місце я не знайшов нормальне. Так, ударив, знов б'є. Ну, давай, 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 давай. <laughs> Що так скільки б'є і не гон попасти. У мене там трійник поломаний. З трійника двійничок, може це трохи грає роль. Бив разів шість і ніяк не попадався, правда, легенько.
Так, друзі, чотири клена в мене є. Зараз я буду монтувати спінінги і завозити на сома. У мене є товариш тут, Ігор. Зараз піду, знаю, що ж він тут наловив. Чи клювало в нього на пружинки, фідера. Ну що, як те клює трохи? Не дуже?
І впіймався рибчик.
Угу.
Такий напівдолоньки. А так то два кублі, окунь невеликий.
Снасті на сома закинуті. Ігор там ловить рибців, карась попався, верхоплавка, піскарі. Ну, трошки йому там цікаво. Щось трошки клює. У нас все нормально, погода чудесна. Ми з Ігорем вирішили трошечки пообідати. Так, скромненько. А на вечір плануємо зварити ухи. Бо, можливо, ця уха буде в цьому році остання. Може, ще вдасться. Побачимо. Однак хочемо на вогні сьогодні на дровах приготувати ухи. Угу. Ну, непогані карасі. Гарно.
Закидаєш?
Ні. Може, на ніч потім буде видно. Вдарив непогано. Хто там такий? Сьогодні мене один головень виручає. Ах ти втік. Непоганий був. Зараз пробую на джиг. Взагалі немає ніяких дотиків, тичків. А перед цим десь години три. Пробував піймати на воблер сома. І нічого. Так. На сома всі чотири снасті закинуті. Знову надіюся. Надіюся, друзі, що все ж таки він клюне. Все на поготові, якби в разі чого.
Так, а зараз будемо з Ігорем готувати уху і вечеряти. Ні, ну сом як взяв би, то то сильно задзвенить. Це щось так тихенько. Так, гарно. Так, що тут? О, супер. Все гарно кипить. Так, ми тут з Ігорем вже що тільки ми сюди не давали. Ну, виглядає воно дуже гарно. Давай, друже.
Ну давай.
Яка би не була, але вона уха.
До. П'ємо ще без ухи, зараз будемо до ухи.
От вдома я якось до неї відношуся якось байдуже. Но іменно на риболовлі, вечором, біля вогню, уха дуже смакує. Вона має якесь таке символічне значення. Риболов їсть юшку з риби. Не говоримо вже про трофеї, а про той мінімум, який ми можемо собі дозволити. Наловили невеликих рибок, все, вже є юшка. Що ще треба? Для задоволення, для щастя.
З димком.
Так, на дровах, все гарно. Ну що, друзі, ми лягаємо спати. Сом як клюне, то я почую. Там в мене електронні сигналізатори стоять. Тут дзвіночки ближче до мене, так що думаю, що все буде добре.
Тільки би клюнув. А поспати все рівно треба. То вже, можна сказати, третя ніч на Дністрі, як сом не клює. Тому шансів мало, чесно я вам скажу. Лягаю спати. О, кава зараз буде. Всім, друзі, добрий ранок. Ніч пройшла без пригод. Сом, на жаль, знову ж не клюнув. Але вечір був прекрасний. Уха була. Юшка рибна була. Запашна, смачна. Ми дуже гарно посиділи біля вогню. Потім виспались. Зараз раненько встали, половина шостої, і готуємось до риболовлі. Ще попереду півдня. Дасть Бог, щось піймаємо. Ранішній Дністер дуже гарний. Також з цим туманом робиться більш загадковий. Що зараз було, я витягував вудочку і отак поплавочок дригався. Клюнула маленька рибка. До речі, жерех. Маленький. Опа. Є. Гарненький. Але так як мені вже сьогодні живця не потрібно, то я його відпускаю. Є. Є, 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 є.
Ох. Клас. Бля. Ну як вам? Крутить мене тут вітер, треба два якера. Але. Ну що, тут пару рибок впіймав. Зараз попливу легесенько вниз, буду ловити на спінінг. Окунець. Іди, малюче. Ух ти! Там він і сидів. Прямо на нього закинув. О. Все. Перепливаю на ту сторону. Тобто в мене риболовля така виходить частково на спінінг і частково в проводку. На поплавок. Дністер, на поплавок і на спінінг. Опля! Є! А, ще й боком якось. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, головень виручає. Він потрошки клює. І на поплавкову вудочку. Ну і на спінінг. Опля! О, це вже більший.
Ах ти ж. Утік. Ось, друзі, і настав час прощатися з Дністром. Це була прекрасна доба, проведена на річці з товаришем Ігорем. Ми трошки і риби половили. На жаль, великої не було. Але Дністер чарівний. А ніч магічна. Особливо біля вогню, коли ми вечеряли смачною ухою. Але пора додому. Вдалося мені половити трошки в проводку на вудочку з поплавком, а також трохи на спінінг, що вам і з радістю покажу. Ну, а на сьогодні все. Пока. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.